У світі телебачення почали транслюватися нові серіали, а деякі ще чекають свого початку. Серед них є серіали, на які з нетерпінням чекали до того, як вони стартували. Сьогодні ми підібрали для вас турецькі серіали, які нам здалися цікавими і які, на нашу думку, отримають високі рейтинги серед усіх нових серіалів. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Казка ночі». Ця мелодрама розповідає про непросту силу любові та влади. Це чарівна розповідь про неймовірне кохання між комісаром Махіром, який служить поліції, славиться своєю чесністю та відданістю в боротьбі за справедливість і діє за принципом ніколи не здаватися, чим пишається його батько, та дівчиною Су Бурджу Езгі Джошкун. Між ними спалахує кохання. Їхній роман зароджується в казковій атмосфері Памуккале, переплітаючи в собі магію і реальність, їхні серця вже віддані одне одному. Протистояння рідних і соціальних обмежень не можуть погасити їхні почуття, але попереду все ж таки на них чекають великі випробування. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Викрадач життя або Лейла. Це турецька версія бразильського проєкту, який упродовж тривалого часу користувався популярністю в багатьох країнах світу. Сюжет сконцентрований на красивій і розумній Лейлі, яка, рано втративши батьків, опинилася в руках безсердечної, жорстокої мачухи зі своїми амбіціями, повністю зламавши всі її дитячі мрії та надії. Усе своє дитинство нещасна Лейла провела в страху і стражданнях, але головна втрата – це смерть рідного батька, чия смерть теж була на совісті мачухи. Вона була впевнена в цьому на сто відсотків. Після смерті батька мачуха виганяє Лейлу на вулицю. Дівчинка виживає у боротьбі за своє життя. Пробачити мачуху вона не в силах і мріє помститися їй за всі пережиті страждання. Уже в дорослому житті дівчина все ще не зуміла повністю позбутися того страху і жаху, які скували її серце колись. Вона довго боролася зі своїми комплексами та з ранами на душі. Нарешті зрозуміла, що тільки помста зможе вилікувати її серце й очистити душу від кошмару дитячих років. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Серіал «Повернення». Це драматична історія жінки, якій випали тяжкі випробування і біль. Актриса Білчим Білгін втілить на екрані образ юриста на ім'я Філіс Айдин. Її героїня Філіс також є матір'ю доньки підлітка. Між матір'ю і донькою часто виникають розбіжності, і Філіс намагається утримати доньку від необдуманих вчинків і убезпечити її. Але дівчинка стикається з опором і несприйняттям. Сюжет серіалу обертається навколо Лейли Азіз, жінки, яка пройшла через важкі випробування в минулому і пронесла свій біль через роки. Тепер через багато часу їй випала можливість очолити відділення громадської безпеки. Історія Лейли наповнена драмою і рішучістю, оскільки вона невпинно бореться за справедливість, прагнучи змінити на краще життя людей навколо неї. Однак у дівчини на шляху виникають часто нездоланні перешкоди.
Казка про кохання – це захоплива історія про неможливе кохання. Демір Акчинар – процвітаючий архітектор, який, незважаючи на багатство й успіх, почувається самотнім. Після знайомства з Назли Кекер, матір'ю-одиначкою, стає поворотним моментом у його житті. Чоловік розуміє, що таке справжнє кохання. Тільки ось домогтися щирої взаємності від нової знайомої Деміру буде непросто. Молода жінка повністю присвятила себе роботі та вихованню сина Мемо. Знайомство з Деміром пробуджує старі таємниці, які не найкращим чином позначаються на стосунках головних героїв. На вас чекає захоплива історія кохання і ненависті. Чи зацікавив вас цей серіал? Поділіться в коментарі. Це дуже важливо. Серіал «Фальшивомонетник» розповідає історію про Адема, офіцера монетного двору, і про те, як система перетворює його на фальшивомонетника, який друкує фальшиві гроші. Він, люблячий чоловік і батько, за довгі роки служби зарекомендував себе на роботі як чесного і відповідального співробітника. Про махінації дізнається його молодший брат Картал, який з самого дитинства є протилежністю Адема. Ситуація стає ще складнішою, коли Картал зустрічає поліцейську Айше. Основна тема серіалу ґрунтується на моральних дилемах і складних стосунках героїв один з одним. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо. Не бійся, я з тобою. Інджі – студентка престижного університету, її життя розписане, плани побудовані. Раптово дівчина відчуває нездужання і робить тест на вагітність. Результат її шокує. Лише одну ніч вона провела з хлопцем із багатої сім'ї, та Інджі ніколи не візьме туди як дружину. Дізнавшись про вагітність, від дівчини відвертаються друзі, оточуючи її, засуджують. Але сім'я готова підтримати дівчину, допомогти їй і підказати правильний шлях. Інджі готова взяти відповідальність і народити. Вона вірить, що стане для дитини хорошою мамою, а її батьки надають їй потужну підтримку, кажучи: «Не бійся, ми з тобою». Серіал «Дилема». Шановна телеведуча, яка спеціалізується на розслідуваннях злочинів, стикається з життєвим випробуванням, коли висвітлює справу про вбивство молодої дівчини. Ситуація загострюється, коли підозри падають на її сина. Розрив між професійною чесністю і материнською відданістю ставить її перед вибором. Під час розслідування, за яким уважно стежать мільйони глядачів, вона повинна вирішити, чи зможе залишитись об'єктивною і довести справу до кінця, незважаючи на особисті емоції. Серіал «Втрата часу» розповідає про життя Сінана, молодого і талановитого програміста, який віддає перевагу усамітненню і тримається подалі від соціальних зв'язків. Його світ різко змінюється, коли він зустрічає Невру, доньку впливового бізнесмена, яка привносить у його життя яскраві фарби та несподівані виклики.
Разом вони поринуть у вир загадок і таємниць, що стосуються минулого Неври. Ця подорож у часі відкриває їм двері в приховані куточки історії та культури Стамбула. Сінан, який завжди уникав чужого впливу, тепер опиняється в епіцентрі подій, які можуть перевернути його життя назавжди. Він починає розуміти, що кожен вибір несе в собі наслідки, а кожна таємниця має свою ціну. У міру того, як вони розкривають одну таємницю за іншою, їхні стосунки стають дедалі глибшими, і кожен новий поворот долі ставить їх перед складним вибором – слідувати почуттям або ж залишити минуле спочивати. На їхньому шляху постають не тільки сімейні секрети Неври, а й власні внутрішні страхи та сумніви Сінана. Це історія про пошук істини, кохання і самопізнання, де кожен епізод змушує замислитись над тим, наскільки глибоко можна заритися в історію, не втративши водночас свою сутність. Серіал «Брехня» розповість про життя Меліке, розділене двадцятьма роками ув'язнення. В серіалі використані реальні події. Захищаючи доньку, жінка бере на себе провину за злочин, якого зовсім не скоювала. Любов до доньки допомагала їй пережити роки в'язниці та вийти на свободу. Але мрії про щасливе життя руйнуються. Меліке знову опиняється в павутині брехні, їй належить врятувати близьких і відстояти себе. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Земля красивого кохання. В основі сюжету серіалу красива і дивовижна історія кохання. Як і в багатьох притаманних турецькому кінематографу стилях, на вас чекає хвилююча історія найпрекраснішого, що може бути на світі – це кохання. У даному випадку історія кохання Архана і Зейнеп. Кохання, якому підвладне буквально все. Яскраві чуттєві сцени, поєднані з високим емоційним настроєм, здатні творити справжні дива, адже саме чудес у нашому житті дуже часто не вистачає. Історія охоплює одразу кілька закоханих пар, крізь яких показала головна історія. Крім чарівної історії, на вас чекає подорож у найпрекрасніші та наймальовничіші куточки Туреччини, що вражають своєю чарівною красою та величчю. Діярбакір, Каппадокія, Чорноморське узбережжя та, звичайно, Стамбул. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Люблю тебе». В головній ролі згадується ім'я Еди Едже. Що стосується іншого виконавця головної ролі, то очікується, що угоду буде укладено з Гюхканом Алканом, який дуже популярний в серіалі «Рана в серці». Назву серіалу та акторів поки що не уточнюють. Якщо угоду буде укладено, зйомки серіалу розпочнуться в вересні. Серіал «Камінь бажань» обіцяє показати захопливу подорож крізь долю, любов і трагедію. Сучасний світ кінематографа пропонує вам унікальні можливості зануритись в різноманітні світи, пережити долі героїв і переживати з ними радощі та прикрощі. Серіал розпочинається з каменю бажань у соборі Святої Софії. Головною героїнею виступає дівчинка на ім'я Джемре.
Через трагічний збіг обставин вона позбавляється батьків і отримує опіку у родичів. Подорослішавши, Джемре переживає безліч труднощів і швидко розуміє, що тільки вона зможе влаштувати своє життя і впоратись з потрясіннями, викликаними минулим. Серіал «Чорний лебідь» розповість про драматичну історію зовсім молодої дівчини, у якої було багато життєвих випробувань. У житті головної героїні, роль якої втілює актриса Айбюке Пусат, дуже багато труднощів. Вона вельми приваблива, розумна і добра. Але життя до дівчини завжди було суворим. Так склалися обставини, що в абсолютно безвихідній ситуації героїня пішла на відчайдушний крок. Під тиском обставин вона була змушена погодитись на шлюб із набагато старшим за себе чоловіком. Чоловіком юної героїні виявився батько найкращої подруги. Дівчина пожертвувала своїм майбутнім щастям, вибравши в чоловіка людину, яка годиться їй у батьки. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, в коментарі, адже саме ви можете допомогти іншим глядачам із вибором, дивитись чи не дивитись цей серіал. Чорна шовковиця. Це драматична історія дівчини на ім'я Зухал Ердем, яка пішла на велику жертву заради своєї сім'ї. В центрі сюжету несамовита драма дівчини, яка трагічним чином втратила матір. Втративши найдорожче, що може бути в цьому житті, Зухал, ледь переживши горе, розуміла, що не має права піддаватися горю і опускати руки. Інакше її рідні, брати й сестри, головне батько, скоро опиняться у біді, і звідки вже важко вибратись. Зухал давно мріяла здобути медичну освіту і стати лікарем, але з мрією довелося розлучитися. Вона звалила на свої тендітні плечі всі турботи і клопоти батька, братів та сестер. Усі довгі роки вона з гордо піднятою головою несла тягар і знала, що одного разу доб'ється свого. Нарешті на піку своєї кар'єри Зухал стала фахівцем з особистісного розвитку і робила великі успіхи на цьому терені. Батько з великою любов'ю називав її «моя чорна шовковиця». Але Зухал судилося зустріти своє кохання в особі Тайфун і пережити найдраматичніші моменти свого життя. Одного разу дівчина відкриє своє серце чоловікові і опиниться в арені масштабних подій. Який серіал вас зацікавив найбільше? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Бувай!